Доброго дня, мої любі малята! Послухайте, що це за звуки лунають? Де ми можемо почути ці звуки? Так, вірно, на фермі. Я вам пропоную провідати веселу ферму. Малята, а ви пам'ятаєте, як ми називаємо тварин, які живуть на фермі? Вірно, свійські тварини. Живуть біля людей, приносять людям користь і потребують піклування. Зараз послухаємо, хто із тварин як вітається. Ось вітається кізонька. Як вона говорить? А як вітається свинка? Давайте, малята, послухаємо, як говорить кінь. А як вітається корова? А як вітається вівця? Як вона говорить? Давайте пригадаємо, де живуть тварини. У хліву, у хаті, у будці, у стайні. Свинка де живе? Вірно, у хліву. Собака де живе? Молодці, у будці. Кінь живе де? У стайні. А кішка де живе? Вірно, у хаті. Малята, давайте згадаємо, що люблять їсти тварини, чим їх годують. Травою, кісточкою, м'ясом і овочами.
Кінь їсть траву. Також траву любить корова і овця. Кішка любить ласовить м'ясом. Козу годують овочами. А собака любить погризть кісточки. Сьогодні ми побували на веселій фермі, згадали, які тварини там живуть. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!